Так, ну що ж, друзі, гарна погодка. Поки моя дружина в декреті, її коник, япончик, стоїть уже рік практично. Попросила вона мене його дістати із хламідника цього всього. Зараз ми спробуємо його завести. Все тут поприбираємо. І спробуємо його завести. Вашій увазі Honda апарат. Ну, не заводився. Ну, більше півроку точно. Місяців 8, а то й 10. Ух ти, ще щось і працює. Зараз закачаємо. Разів зо 3-4. Дивіться, щоб не було такого, що казали, що заводив, дьоргав, смикав. Вихлопна труба. Холодний повністю. Я ще не знаю, чи він заведеться, звісно. Хо-хо-хо! Це Honda. Японія. Та ти шо? Оце апарат. Зараз будемо діставати, мить. Апарат капзда.